Друзі, ви хотіли не китайський електрокар? Ну сьогодні ми в салоні компанії Toyota, щоб зняти для вас нову Toyota B Z п'ять. Хотів сказати п'ять ікс, але ні, просто B Z п'ять, яку ми вперше побачили на виставці в Шанхаї два місяці тому. І по відгукам в Інстаграмі і в тому ж Ютубі, схоже за все, що саме ця машина для вас більш за все цікава. Ну давайте сьогодні подивимось, наскільки вона дійсно цікава для того, щоб пригнати її для вас в Україну.
Stay a moment. All my walls are falling, and my heart is beating loud until I hit the ground. Will you stay around until I hit the ground? Will you stay around? Find me in the clouds until I hit the ground. Until I hit the ground.
Почати треба з того, що сьогодні у нас на огляді максимальна комплектація на мінімальній батареї. Тобто, якщо ви хочете взяти саму найдорожчу комплектацію, візуально вона буде виглядати абсолютно ідентично. Тобто, як ви бачите, лідар на даху, тобто ця машина має повноцінний автопілот, який працює лише в Китаї. Довжина чотири тисячі сімсот вісімдесят, що, в принципі, на перший погляд і не сказати, бо вона виглядає невеличкою машиною, хоча вона насправді абсолютно нормальних розмірів. Ну і, друзі, як вам взагалі зовнішній вигляд нової автівки від Toyota? Напишіть в коментарях. Ну, як ви бачите, Toyota в максимальну версію вирішили поставити максимально великі тапочки. Для таких ось середніх розмірів колеса то тут двісті двадцять п'ять сорок п'ять ар двадцять один, друзі. Ну і, звісно, від бі вай ді вони взяли оці от пластикові вставки дебільні, ну, що є, то є. І є величезний плюс, це її кліренс. Тут двадцять один сантиметр, при тому, що батарея інтегрована в кузов. Повірте, для міської їзди, для якої вона розрахована, це дуже чудовий результат. Але є і мінус, звісно, це відсутність оцинковки кузова, як і в принципі у всіх Toyota. Є ще один такий прикол, я не знаю, можливо, це якість збірки, можливо, це так задумано. У нас зараз дуже жарко, на вулиці сорок градусів, звісно, увімкнений кондиціонер. І чомусь повітря виходить із ручок дверей. Якщо ви не вірите, я зараз спробую це продемонструвати от мікрофоном. От, не знаю, чи видно, чутно. Реально дує звідси і з ручки водія також. Не знаю, от як ви думаєте, що це? Чи брак, чи це так має бути? Давайте подумаємо.
Головна оптика — це лінза і величезна монобров. Насправді виглядає вона дуже красиво, але по факту дуже схожа на Toyota B Z три X, яка була представлена в кінці того року. Так як у нас максимальна комплектація, ви бачите величезну кількість додаткових камер, ну і, звісно, лідар на даху. Знову таки, це лише в максимальних двох версіях. В даному випадку у нас ліфтбек, тому такий ось скос багажника великий, немає двірника і є такі два невеличкі плавнички. І знову таки, в максимальній комплектації, будь ласка, електроприводу багажника тут немає. Подивимося, чи буде вона в найдорожчій версії, але, до речі, треба сказати, що останні дві комплектації ще досі навіть неможливо замовити. Вони будуть замовлятись лише через місяць. Але, як бачите, багажник доволі великий, кришка викривається високо, немає поки що даних про розміри багажник в літрах, але ми можемо побачити, що є невеличкий підпол, будь ласка, тут. І задній ряд також можна скласти. Якщо скласти, то буде, наскільки сказав менеджер, максимально рівний пол. Ну, давайте це з вами перевіримо. Ну ні, він насправді ніфіга не рівний, як ви бачите, є отакий от горбочок. Але багажник насправді доволі таки, ну, великих розмірів для даного класу. Ще цікаво, чи є попереду багажник, до речі. Щось я думаю, що нема, оскільки ця, до речі, ця машина лише передньопривідна. Лише передньопривідна. А, ну да. Є тільки обшивка капоту, і так тут все відкрито, як ви бачите. Ну, в принципі, як і в Toyota B Z три X було до цього. Тут нічого не змінилось. Тепер видвіжні ручки, будь ласка, як в гаках, відкривається двер доволі широко. Скло одинарне. Тут такий дермантиновий, дермантинова картка дверей і пластикова. Ну, максимально таке здешевшено, ну, в принципі, як і в Toyota у всіх до цього було. Але вони зробили закос, ну, під спорт, додавши сюди що? Жовті ремені безпеки. Тепер у нас Polestar від Toyota, да? Насправді виглядає прикольно, шкірзамові сидіння також є. І лише в максимальній комплектації, тобто не, неправильно кажу, в максимальній комплектації є лише підігрів сидінь і підігрів керма. Вентиляції сидінь, на жаль, тут немає. Але посадка, дивіться, зі сторони, ну, як і очікувалось, в принципі, абсолютно нормально. Як ви бачите, як і у всіх Toyota до цього, проекції тут немає, але табло приладів, в принципі, її доволі таки непогано заміняє. Кермо не змінилось, абсолютно те ж саме, регулюється воно по висоті, по виліту. От напиши в коментарях, власники Toyota, невже от реально це зручно поворотники отаким от чином? Можливо, з часом я і звикаюся, але ну, наразі, як на мене, це просто діч якась. Дальнє світло отут от. Да і в принципі все. Посадка, ну така, як в седані має бути, нормальна. Підлокітник невеличкий, з невеличким отсеком. І тут у нас е, такий тунель. Тунель, до речі, окремий плюс. Тут треба сказати, бо він, по-перше, тут от шкірзам іде, оце все шкірзам. І тут матовий пластик, до речі, ось такими, от, бачите, візерунками. Ну, виглядає знову-таки під спорт. Але маленькі бутилочки сюди, ну, можна буде помістити, велику навряд чи. Шайба ер ен де отака от квадратна. Камера триста шістдесят, до речі, також присутня в всій машині, знову-таки в максимальній версії.
Велика панорама, яка займає один і сорок чотири квадратні метра стелі. Виглядає, до речі, дуже круто всі машини. Ну і екран. Екран стандартний п'ятнадцятидюймовий, не змінився, він абсолютно такий же самий, як і в Toyota B Z три X, яка була в тому році представлена, немає англійської мови і офіційно її також не буде, але точно з часом можна буде прошити. Є камери триста шістдесят, є, е, підігріви сидінь і підігрів керма. Вентиляції сидінь не, немає навіть в максимальній комплектації наразі. По самій системі, ну, як бачите, воно, в принципі, працює нормально, без якихось там сильних лагів. Знову таки, машина вважається бюджетною. Я вважаю, що це хороший екран для даної автівки. І яскравість, до речі, теж на нормальному рівні, бачите. Як ви бачите, є і доступ до, е, швидких, е, включень деяких, е, опцій, в даному випадку навіть підігрів керма є. І фари також включаються саме тут. Як і двірники, до речі, якщо ви не знаєте китайську мову, включаються вони саме отут через табло приладів, вони, як ми звикли по сторінці, як це має бути абсолютно нормально. Якщо ви хочете встановити якісь додатки на даний екран, а, звісно, офіційно це зробити неможливо. Не-, хоча є і файловий менеджер, як ви бачите, вбудований, тобто як, в принципі, у бі вай ді, але вони, звісно, не поставляться. Хоча, як ви бачите, хто розбирається в системі Android, папка ді сім показує, що це звичайний Android той же самої п'ятнадцятої версії. Да? Тобто, в теорії поставити сюди можна буде, але треба буде відкрити інженерне меню. На жаль, офіційно цього зробити неможливо, але люди, які розбираються в системі Android, це зроблять без будь-яких проблем. Ну і, звісно, окрема тема — це бардачок. Отака от дверця, як відкриваю просто ніщо. Да, от таку от маленьку от ячейку. В Toyota B Z чотири X насправді навіть його в принципі не було, тому будемо вважати, що це вже якийсь апдейт. Ну, і якщо ви меломан, то у мене для вас є насправді неприємні новини, бо тут лише шість колонок середнього звучання. Лише в самій найдорожчій версії даного електрокара буде акустика джей бі ел на десять динаміків. В принципі, десять динаміків, на жаль, також, ну, небагато на сьогодні.
Так, задній ряд сидінь. Перше, е, двері позаду відкриваються не так широко, як попереду. Сідаю. Звичайно, в очі кидаються одразу ці яскраві е, ремені безпеки. Вони, вони мені подобаються, ця жовта стрічка, прям, ну, прям гарненько дуже. Так, слухайте, ну, ну зручно. Підлокітник. Тут, до речі, оця е, спинка, вона не регулюється. Ми нещодавно знімали Cadillac Optiq, там теж вони так, ну, майже під кутом дев'яносто градусів. Не знаю, наскільки це зручно для вас, мені окей. Дивимось, е, кишеньки. Такі самі, як в бі вай ді Sealion нуль п'ять. Наше попереднє відео, обов'язково дивіться. Із переваг тут є шістдесятиватні Порти зарядки. Ну, це класно, ви швидко зарядите свій девайс. Це плюс. А, так, у мене зріст метр шістдесят два. Ну, для мене, в принципі, дивіться, бачите, більше, більше кулака. Але якщо ви будете <laughs> повище, то, напевно, може і не суперкомфортно. Бо, наприклад, якщо там висока зачіска, ви будете впиратись. Для ніг мені місця багато. Цікаво, зараз гляну, як Андрій сяде, як йому буде. Мені, ну, мені супер, мені зручно. Також тут є ізофікс на двох сидіннях і, незважаючи на те, що у нас сьогодні сорок градусів жари, ви знаєте, в машині, ну, не воняє. Тобто нема, хоча вона нова, нема такого цього запаху дешевого пластику.
Ну і давайте тепер я зі своїм метр сімдесят вісім сяду. Ну, я скажу, що тут, ну, мого зросту, бачите, ляхи не прилягають до сидінь, ніфіга не зручно. І, до речі, я от сиджу сам за собою, бачите, у мене ноги вже залазять саме під сидіння. Тобто тут задній ряд реально для дівчат чи для дітей. Оце от, чесно кажу, зі свого боку. Що красиво, да, це величезна панорама. І тут, до речі, є ambient light підсвітка, Наталка не сказала, я також забув. Вона переливається такими, знаєте, фіолетово-світлими кольорами, красиво. Але в цілому, ну, знаєте, таке відчуття, що ти сидиш по пасаті, наче в ес ю ві, і вона позиціонується, ця машина, трохи як ес ю ві, але по факту, по факту це просто седан, який зробили, типу, на двадцять перших колесах, як виявляється. Ну і по двигунам. У всіх комплектаціях один двигун, двісті кіловат, триста тридцять ньютонів крутного моменту. До речі, як бачите, доводки також нема. І тільки передній привід. Тобто, реально в даному випадку це мінус більше, ніж плюс. Зараз багато хто з вас напише, що для зими краще передній привід, але ні, друзі, передній привідна електричка буде буксувати. Це ми вже проходили. І два типи батареї. Батарея крута. Батарея, тому що бі вай ді Blade. Да, вони закупили їх. Базова комплектація, базові три комплектації шістдесят чотири кіловат години на п'ятсот п'ятдесят кілометрів, максимальні три комплектації сімдесят три кіловат години на шістсот тридцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Із яких реально, ну, п'ятсот, я думаю, буде вона проїжджати, бо вона середніх розмірів, вона не важка, тому це непоганий показник. І да, у, у цих машин є тепловий насос, це плюс для України, ну і два порти зарядки, до речі. Під величезним лючком зарядних портів, до речі, як було в Toyota в попередніх, швидкісний і повільний. Швидкісний порт заряджає від тридцяти до вісімдесяти відсотків за двадцять сім хвилин, якщо менше батареї, і за двадцять дев'ять, якщо більше батареї. І, до речі, треба сказати, що максимальна швидкість даного електрокара – це сто шістдесят кілометрів на годину. Тобто розумієте, що ця машина позиціонується більше під міську їзду. Ну і найголовніший мінус даного електрокара, друзі, це його ціна. Бо найдешевша комплектація, яка буде абсолютно пуста, коштує сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот юанів. І оця максимальна версія з меншою батареєю сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. Між ними є ще одна комплектація. Якщо ви хочете батарею на сімдесят три кіловат години, то, друзі, від ста п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімсот до ста дев'яноста дев'яти тисяч вісімсот юанів. Тобто на сьогодні за умовні двісті тисяч юанів ви можете купити Значно кращу машину, набагато краще. Як мінімум ту же Дензу з мінімальним пробігом до десяти тисяч кілометрів, яка буде значно краще, ніж ця машина. Але ми розуміємо, що це Toyota. Друзі, ну от напишіть зараз в коментарях, що ви думаєте про цю автівку. Особисто від себе я скажу, що через там умовних три-чотири місяці вона просто впаде в дно по ціні, бо ну, за ці гроші є значно кращі варіанти, абсолютно. І Toyota, в принципі, показала це навіть з B Z три X, яке вже подешевшало значно в Китаї. Тому, друзі, отакий от електрокар. Ми зараз обов'язково зробимо на ньому тест-драйв. А ви тим часом підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі і в Інстаграмі, де, до речі, будуть ціни на ці і будь-які інші електрокари, які ми можемо доставити в Україну, під ключ для вас. Да. Перше, до чого треба мені звикнути, мабуть, це поворотники на кермі. Ну, якщо ви власник B Z три чи B Z чотири X, то для вас це проблем не составить. Але не знаю, наскільки це насправді зручно, ну, подивимося. Табло приладів, оце, ну, насправді хороша штука. Блін, от рука тягнеться туди. Да, хороша штука, єдине, що менеджер поки не зрозумів, як налаштувати яскравість її. І от тому ми їдемо в такій от трошки темряві, але коли виставимо, то понятно буде, що вона, в принципі, нормально закриває, не закриває, заміняє проекцію на лобове. Тобто я вважаю, що це, ну, насправді дуже непогане рішення в даному випадку. Треба сказати, що в неї доволі, ну, непогана посадка. Насправді, попер... позаду отвратительно. Попереду дійсно непогано. Вона зроблена саме для водія. І тут, знаєте, відчувається такий, звісно, закос, що вони робили під спорт.
正在通过拥堵路段，长 度七百米，预计通行时间五分钟。
Тобто, оці от, як мінімум, да, жовті ремені безпеки, як максимум те, що тут дійсно багато місця для колін і, ну, сидіть насправді зручно, бокова підтримка непогана, це правда. Е, шумоізоляція, ну, вона якась там є, вона, звісно, тут середня, бо тут одинарне скло. Але в цілому, ну, знаєте, те, те відчуття, що на ній хочеться погарцевати, але розумієш, як тільки включиш режим спорт, через передній привід, вона просто почне буксувати і ніфіга не їхати. Оце проблема саме переднього приводу. Ну і знову таки, друзі, тут відчувається те, що ця машина якби маленька. Хоча вона, знову таки, чотири сімсот вісімдесят, вона майже як Денза в довжину. Звісно, зжирає багато місця торпедо, і, походу, у неї доволі таки довга, е, довга передня частина. Бо позаду місця взагалі, ну, як на мене, просто не вистачає. До речі, менеджер позаду сидить, він метр вісімдесят зросту, він навіть трошки вищий, ніж я, але він каже, що місце, ну, доволі нормально. Він так трошки, по-моєму, сутуло сидить, якщо мені...
Ну, трошки так, бо то голову нахиляє.
Да, да, то есть, якщо вирівнятись, то, ну, навірно, він буде все-таки, ну, доходити десь макушкою до панорами, я думаю. Я сижу як комфортно мені, хоча я розумію, що в даній автівці, мабуть, треба їздити навпаки, туди більш глибоко, бо вона, типа, під спорт. Якщо отак от, до речі, це от мінімально. Ну, все одно, не так прям багато. Ну да, якщо ви десь метр вісімдесят п'ять, мабуть, це, мабуть, буде ваша посадка. Метр дев'яносто, я думаю, що я би вже, я би вже подумав над купівлею цієї машини, откровенно кажучи. Ну і давайте попробуємо, наскільки це можливо на спорт-режимі проїхатися. Так, включили.
Блін, ну слухай, я вам не передаю словами, але кермо починає під цей, підтягувати. Тобто відчувається, що вона, блін, не під спорт. Ну, до речі, у неї непогані дзеркала. Оце треба визнати бокові, і в них є датчики сліпих зон. Для розмірів всієї машини, ну, в принципі, їх достатньо. Да, абсолютно все хорошо видно. От я на всіх своїх машинах, які переганяв, чи в порт особисто, чи на моїй машині, незважаючи, який режим е, керування стоїть на машині, кермо завжди в спорті. І да, тут воно має бути таким, воно прям таке, ну, максимально таке щось важке, оце прям хорошо. Да, і от так хочеться їхати. Але знову таки, ти розумієш, що ти їдеш на передньопривідній машині, як тільки тапка в пол, і відчувається, як її починає так трошки дрожать. Да. Вона не по спорту. Це все-таки машина для міської їзди, ребят. Тут була велика яма. А, ну да, от давайте попробуємо проїхатися трошки. Ні, ти знаєш, вона от що-що, але вона, ну, в міру м'якенька. От незважаючи ні на що, давай ще раз по люку проїдемось. Ні, нормально, вона для міської їзди отлично підійде.
І шумка хороша тут.
Шумка нормальна, да. От для, для одинарних вік...
Ну, як для гарних скла, да.
О, дивись, погана дорога. Раз. Ні, нормально, нормально вона проходить яма. Тут треба визнати, що над підвіскою вони попрацювали прям, дай Боже. Ну, шумка, да, шумка для одинарного скла, в принципі, абсолютно нормальна, да. Машина їде непогано. Знову таки, включи спортивний режим, її керується вона добре. Вона не спортивна машина, да, незважаючи на всі ці закоси під спорт, вона не спортивна. Але у неї, знову таки, залишається один величезний мінус – це її вартість, бо, знову таки, за базову комплектацію, яка коштує сто тридцять тисяч юанів, можна купити значно краще машину. На жаль, на жаль.
Ну, це на сьогоднішній день. Побачимо, що буде через місяць-два.
Ну, да, знову таки, да, вони зараз її представили. Та от, до речі, Xiaopeng, диви, от Xiaopeng Mono X, ем три, чи як вон там. Ця машина в максималці стоїть, по-моєму, в сто тридцять тисяч, якщо не помиляюсь. Тільки та машина максимально нафарширована всякими автопілотами і прочим, прочим, бо Xiaopeng це так і є. Ця за сто тридцять тисяч буде просто барабан. Да, тобто в даній версії оця сто шістдесят вже майже коштує, но тут, ну, тут вже ціна, блін, ну, как би хорошої машини з тест-драйва, якщо купити з невеликим пробігом. Тому є над чим подумати. Але якщо ви фанат Toyota, то, ребят, можете сміливо брати, ви, ви, ваша секта, от любителі Toyota обрадуються, правда, це реально оця машина якраз для фанатів, от правильно це сказати. Хтось мені казав це колись за Toyota bZ чотири ікс, коли їх брали, да, що тут треба просто бути е, полюб-, поціновувачем марки Toyota. Да, оце той же самий випадок. Ви, ну, кайфанете, тут безспорно. Да, їде вона непогано, знову-таки, як для переднього приводу.
Ну що, друзі, скажете за даний електрокар? Цікава машинка. Ну і звісно, якщо ви хочете стати власником цієї або будь-якої іншої автівки, нової чи беушної, звісно, підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі і в Інстаграмі. І не забувайте, що, скоріш за все, цей рік буде вже останнім з митним розмитненням електрокарів, тому поспішіть, дані машини вже, до речі, є готові в деяких комплектаціях, тому їх можна швиденько купити, оформити і відправити в Україну. І, до речі, питань з запчастинами також немає, бо запчастини ми особисто також відправляємо. А на сьогодні дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, пишіть коментарі для просування україномовного контенту. І до наступного тижня, друзі. Всім пока-пока.